Щороку в останню неділю вересня в Україні відзначають День дошкілля. Цьогоріч вараські працівники закладів дошкільної освіти від традицій не відійшли, а поєднали корисне з приємним. Колектив навчально-виховного комплексу номер десять підготував свято «Ой на веселому ярмарку». З одного боку театральне дійство, з іншого – благодійний збір коштів для потреб Збройних сил України.
Завдяки цим творчим і талановитим людям ми завжди створюємо прекрасні дійства для дітей, для дорослих і несемо їм ту зернинку знань, культури, сподівання.
Перед вихователями завжди стоїть одне з важливих і відповідальних завдань – виховання наймолодших громадян нашої держави. Саме вони формують особистості, закладаючи у душі дітей усе те, від чого залежить майбутнє українського народу.
Кожна мама і тато віддають найрідніше – маленьку дитинку, якій виповнилось лише два рочки, в руки цим людям. І ці люди починають творити, ліпити з цієї дитинки майбутнього громадянина України.
На заході вихователів привітали та відзначили нагородами. Грошові виплати та грамоти отримали працівники з кожного закладу дошкільної освіти. Святковий ярмарок пройшов потішно з елементами національних традицій та звичаїв. Усього учасники зібрали понад п'ятнадцять тисяч гривень. Такі заходи вкотре підкреслюють, що наш народ непереможний, а патріотичні вихователі безумовно виростять патріотичне покоління дітей.
Щоб наші діти виростали гідними, своє любили, мову берегли, різницю знали між чужими і рідними. І тут, удома, мріяли й жили.
Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».